Because we can't live second life.
Ломаченко уникає теми війни. Скандальний український спортсмен Василь Ломаченко вчергове відмазався від питання щодо війни в Україні.
We can live, yeah, we can live a second life. And
Під час прес-конференції перед боєм з американцем Девіном Хейні боксер Ломаченко не зміг відверто розповісти про вторгнення росіян в Україну і вирішив не озвучувати, хто агресор. Натомість сказав, що саме Бог єдиний, хто здатен зупинити злодіяння Росії в Україні.
Дивіться, важко щось сказати, тому що ви нічого не можете змінити. Якщо ви щось говорите або робите, то це нічого не змінить. Думаю, тільки Бог може щось змінити. Тому нам потрібно просто молитися і просити його зупинити цю війну.
Боєць відомий своєю прихильністю до Московської церкви. Раніше колишній чемпіон світу в трьох вагових категоріях українець Василь Ломаченко публікував у своєму інстаграмі хвалебний допис підтримки митрополита Української православної церкви Московського патріархату Онуфрія.
Від любої хвороби, якою би він не був одержимий.